Дорогі друзі і шановні глядачі, щиро вітаю вас, з вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, що більшість з вас чули про Фатіму, про фатімські об'явлення, про зміст цих трьох таємниць, які Пресвята Богородиця через дітей передала людству. Сьогодні в цей час, в час цих буремних подій, які є в Україні, ці послання стають ще більш актуальними. Саме про ці послання і про те, як ми можемо сповнити заклик Пресвятої Богородиці, ми поговоримо з отцем Василем Білашем, який є священником храму Різдва Пресвятої Богородиці. Отче, вітаю вас.
Слава Христу!
Дуже радий, що ви є з нами. Це приємно. Ми особисто з вами вже досить давно не бачилися, і тут така прекрасна нагода на інсайті знову побачитись. Я постійно повторюю, що мені дуже цікаво вести інсайт з різними гостями, тому що я дізнаюся багато-багато нової інформації, якої би, напевно, ніде не прочитав. Е, і так само, думаю, глядачам дуже цікаво буде почути сьогоднішню тему, е, бо більшість е, чули про фатімські об'явлення, але, скоріш за все, не занадто занурювалися в, в зміст цих послань. Якщо ваша ласка, розкажіть, будь ласка, трошки про оцей історичний контекст, коли ці послання відбулися, точніше об'явлення відбулися, в чому було, була зміст цих, було зміст цих послань і в чому актуальність для нашого часу.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік на престол папою в Ватикані стає папа Пій одинадцятий. Третій рік світова війна. Всі дипломатичні зусилля папи безсилі. Він клякає на коліна і молиться до Господа Бога про поміч. Питає Господа, а Господь дає відповідь, як би ми собі думали, в далекій від Ватикану Португалії, в якомусь глухому селі Фатімі, і ще й кому? Трьом дітям, які не вміли ще читати, писати, і е, хіба молилися вервичкою, і то ангел е, з'являвся їм е, рік перед тим і е, готував їх до зустрічі з Богородицею. Тобто вчив їх молитися і казав, ви маєте навчитися е, читати і писати. Е, і ось е, як, як Господь це все поскладав, що ця подія, яка е, тоді з'явилася у Фатімі, стала відома і ще й актуальна сьогодні в двадцять першому столітті, столітті, коли людина полетіла в космос, розщепила атом, здавалося би, ну, могла би собі дати раду сама, а не може. Бо тим атомом сьогодні е, сама себе загрожує знищити. Е, ми знаємо, що Карл Маркс, як батько е, страшної соціалістичної ідеології, яка стала, породила комунізм і який поширився по всьому світі. Бо якраз Богородиця сказала, що якщо Росія не навернеться, то її блуди поширяться по всьому світі. І ми бачимо, як це сталося по сьогоднішній день, де російська пропаганда перемагає, ну, перемагала, я сподіваюся, в мас-медійному просторі світу. Карл Маркс, він був сатаністом і належав до масонської ложі ілюміністів, які поставили собі за ціль, тобто вони вважали, що держава і церква обмежують людину, що людина для того, щоб бути вільною, має звільнитися від держави, від церкви. Тому вони в Баварії виникли і були дуже швидко заборонені, але діяли підпільно і дуже вплинули на думки Карла Маркса. Вони, це, ця масонська ложа ілюміністів, своєю філософією, ідеологією породили французьку революцію, і потім поширювалася ця вся страшна інвазія всіх, всіх тих революціях і в Іспанії, і в Португалії була спроба так само початок двадцятого століття тих переворотів, які справді, ну, були успішні, і, і там була, ну, дуже сильна боротьба <clears throat> за владу, єпископів виганяли з країни, священиків навіть вбивали, монахів всіх повиганяли, позакривали шкор, школи католицькі, повідбирали майно в церкви, тобто нищили церкву. Це, це була, ну, такий план масонської ложі, щоб захопити владу і ще більше збагатитися за рахунок тих колоній, які мала Португалія, Іспанія, і захопити владу в Європі. В них це не вдалося, тому що була сильна церква, сильна і свідомість людей, були вільні люди. Натомість в Росії в них вдалося. Володимир Ульянов, ми знаємо його як Ленін, та, е, як я вже казав, на тому ґрунті імперіалістичному дуже добре в нього пройшла оця більшовицька революція, е, бо е, переворот стався в січні чи лютому сімнадцятого року, коли монархія впала. І за той час Богородиця попереджає про небезпеку. З'являється тринадцятого травня трьом дітям у Фатімі і говорить молитися за навернення Росії. Діти навіть не, не знали, що таке Росія. Думали, що якась жінка, що за неї треба молитися, щоб вона навернулася. Е, але дуже швидко е, інформація про обяви Богородиці від дітей починає ширитися, бо люди очікували, так як в Ізраїлі люди очікували Месії, люди очікували якогось е, порятунку від Бога в Португалії на фоні тих всіх подій, які відбувалися, які я казав, революційних.
І люди почали масово збиратися на, на, на ті обяви, бо Богородиця кожного тринадцятого числа місяця з'являлася шість місяців підряд, до жовтня, включно з'являлася е, у Фатімі. І останнього разу, коли вона з'явилася тринадцятого жовтня, то сімнадцятого жовтня ми, ми знаємо, е, чи якого там е, стався оцей жовтневий переворот в Росії. І, е, власне, що люди почали приходити, е, і впродовж тих об'яв вони бачили, що це не є просто якась постановка чи, чи якась гра. Більше того, діти просили у Богородиці, щоб вона, ну, якось дала людям знак, що, що це правдиві є обяви. І тринадцятого жовтня Богородиця зробила чудо сонця, коли всі ті тисячі, чи, чи навіть там були десятки тисяч людей, які прийшли, бо вже через мас-медіа інформація пройшла і люди масово сходились, люди побачили, як сонце поводилося зовсім, ну, не, незвичайно. Воно, е, на нього можна було дивитися, ну, неозброєним оком. Воно е, вигравало е, різними е, такими проблисками світла і так немов би стрибало по небі. Потім пішов такий сильний дощ, всі так змокли до нитки, і коли хмари розійшлися, на тому сонці люди в одну мить висохли. Е, очевидно, це не могла е, ця влада масонська приховати. І е, після того в Португалії почалися е, процеси зворотні до згортання тої безбожницької влади. І е, ну, там можна собі почитати детальніше ту історію, що Португалія стала е, ну, на, на шлях визволення. Е, чим, в чому була суть отих об'яв Богородиці? Е, коли Богородиця об'явилася перший раз, діти були дуже стривожені, вони не розуміли, хто це і що хоче. Але Богородиця їм е, пояснила, що вона прийшла, е, бо гріхи людей її дуже засмутили. І, і вона прийшла, щоб діти молилися на вервиці. Ну, чому Бог вибрав тих трьох дітей, ну, не, не, невідомо. Очевидно, що Бог має свій план. Щоб діти молилися на вервиці і щоб святіший Отець посвятив світ непорочному серцю Марії, щоб люди віддалися непорочному серцю Марії, в якому є спасіння. І це оте е, откровення, яке ми бачимо, жінка, е, як сонце, під ногами якої місяць, е, і, і діадема з дванадцяти зірок. Е, тобто Господь, е, коли воскрес і, і вознісся на небо, сьогодні через Марію продовжує місію спасіння. І діти е, за, після першого разу м, Очевидно, що дуже були стривожені, бо вони не знали, що мають робити. Але Богородиця з'являлася їм другий раз, потім третій раз. За третім разом Богородиця їм показала пекло, куди йдуть душі грішників. І це була така страшна картина, тобто воно було зовсім по-іншому, ніж, ніж його описують, скажімо, середньовічні містики. Це так налякало тих дітей, що вони на себе покладали от якісь такі, носили таку одежу з, з незручну, щоб натирала, щоб жертвувати. Богородиця казала, щоб вони жертвували за спасіння тих душ, щоб вони не попали в пекло. І тоді, тоді ті діти, Богородиця їм показала також і небо, бо казала Жасинта, це була Жасинта, Франциск і Люсія. Франциск настільки був вражений, що Жасинта була настільки вражена, що казала, важливо, щоб кожна людина жертвувала свої незручності, власне, за навернення грішників, щоб вони не попали в те пекло. Люсія була найстарша, і е, потім Богородиця сказала тим дітям, що вона забере Жасинту і Франциска. Вони в дитячому віці померли від е, тої е, хвороби, яка тоді ширилася е, по Європі. А Люсія фактично лишилася, вона в дві тисячі п'ятому році померла, вона фактично всю ту місію виконала. За третім разом Богородиця також просила про навернення Росії молитися, бо якщо Росія не навернеться, то її блуди розійдуться по всьому світі, щоби святіший Отець посвятив Росію непорочному серцю Марії. І цього не зробив жоден папа аж до святого Івана Павла Другого. Тобто Богородиця казала, якщо Росію посвятять, то війна швидко закінчиться, Перша світова. А якщо не посвятять, то може початися ще страшніша. Тобто Друга світова війна. Виявляється, що Другої світової війни могло не бути, якщо би, ну, вчасно посвятили Росію непорочному серцю Марії.
Угу.
Е, чому не посвятили? Ну, тобто папа е, Пій дванадцятий е, посвятив, але не так, як просила Богородиця. Тобто він не виокремив е, Росію конкретно, е, він е, посвятив цілий світ. Е, і аж святіший Іван Павло Другий е, зробив це після того, коли був замах на нього е, в вісімдесят першому році, і е, коли він переосмислив, власне, бо замах е, на святішого Отця е, був передбачений Богородицею е, Сестра Лусія про це описує в третій Фатімській таємниці, коли е, постать в білій особі піднімається е, нагору і е, ну, її прострілюють. Тобто е, це, це дало, дало власне переосмислення святішому е, Івану Павлу Другому. В вісімдесят четвертому році він посвячує світ, це мало бути посвячення в єдності зі всіма єпископами. Папа Пій дванадцятий це зробив сам просто. А це мало бути в єдності зі всіма єпископами світу і, власне, конкретно згадати Росію, бо там вкорінилося зло, яке треба було точково вразити Богородицею. Але от цікаво, що коли папа посвятив, Іван Павло Другий святий посвятив, так як має бути, світ і Росію непорочному серцю Марії, буквально в тому часі починаються процеси в Радянському Союзі, ну, багато, може, хто мого віку пам'ятають вже це, перестройки, гласності, і фактично Радянський Союз розпадається. Розпадається, але так як ми в Откровенні читаємо, що цей звір, всі думали, що він загинув, а він всього лиш поранений. Бо бачимо, як путінський режим відновлює mm-hmm. та, ту страшну безбожну систему, яка навіть собі на озброєння взяла церкву російську православну. Іван Павло Другий розумів, зрозумів це. Тобто це е, сталося, власне, Іван, святий Іван Павло Другий приготував до третього тисячоліття людства. Я мав від Бога таку ласку, я тоді ще був зовсім студентом і багатьох речей не розумів, ще навіть не був семінаристом. Був на з'їзді молоді в двохтисячному році, зустрічі молоді з папою в Римі. Це було щось неймовірне, два з половиною мільйони людей з цілого світу. І ці, ці меседжі я чув, але я їх не розумів. Зараз я коли от читаю про Фатімські об'явлення і, і починаю складати ті пазли, і, власне, що е, ми, ми сьогодні маємо за завдання е, продовжити місію Богородиці.
Я зараз перейшов до практичних речей, тому що у нас лишилося п'ять хвилин, а я дуже хочу, щоб ви розказали, як ми зараз в сучасному, от, будучи, живучи у Львові, як ми можемо сьогодні докластися до виконання прохань Богородиці. Я знаю, що на парафію Різдва Пресвятої Богородиці приїхала фігурка Матері Божої Фатімської, є богослужіння, і я думаю, що багатьом людям, які слухають передачу, буде цікаво, коли це відбувається, що відбувається, як долучитися до цього.
Е, та, час дуже швидко біжить.
Дуже швидко, так.
Я е, також з Божої ласки мав можливість долучитися до того, щоб привести Фатімську Богородицю, бо в травні, коли ми, е, вірніше, коли почалася повномасштабна війна в лютому, то в березні ми е, звернулись до митрополита з проханням, щоб звернутися до, до Фатіми. І з благословення митрополита нам передали з Фатіми тринадцяту копію Богородиці Фатімської, яка мала місії по всьому світі. Є дуже багато свідчень, там, де приїжджала Богородиця, зразу кардинально щось мінялося в кращу сторону. І, знаєте, коли ми сімнадцятого березня привезли Богородицю, а двадцять п'ятого березня Папа Франциск посвятив Росію непорочному серцю Марії і Україну, то російські окупанти відійшли від Києва і північних областей. Звичайно, що ну, силами наших військових, яких Господь кріпив і давав їм відважність в нерівній боротьбі перемагати. Тоді, тоді, власне, це було справді такий знак надії для багатьох, не тільки наших парафіян, але з, з різних куточків Західної України, і не тільки з'їжджалися, щоб помолитися. Але цю Богородицю ми просили, щоб нам її лишили, нам не могли її лишити, бо вона є посвячена на місії по світі. Це би, ну, тоді було неправильно. І ми її мали віддати, а нам е, пообіцяли, що подарують іншу Богородицю і посвятять її на місії по Україні. Власне, тринадцятого травня посвятили нам копію Богородиці для місії по Україні, але з огляду на певні ті, ті е, речі, ми аж тільки в жовтні змогли поїхати е, на Генеральну асамблею е, Всесвітньої зустрічі е, членів е, Всесвітнього апостольства Фатіми, і там, беручи участь, ми отримали цю копію і привезли її в кінці жовтня до Львова. Зараз вона є в нашому храмі, і ми готуємо місії по Україні, де, зрештою, і кожна парафія може, ну, стати в чергу і собі запросити Богородицю на, на свою парафію, щоб помолитися. Але в чому суть молитви? Власне, Богородиця просила молитися на Вервиці. Це перше. Ну, так як і в Люрді вона з'являлася, просила, так і е, тут е, молитва Вервиці – це дуже проста молитва, е, де найважливіші дві молитви – «Отче наш» один раз і десять разів «Богородице Діво» в певній структурі укладені. І е, відображається життя Ісуса і Марії, е, всього євангельського їхнього життя е, через певні таємниці розваження. Е, Це перше, молитися на Вервиці. Молитися, жертвувати за навернення грішників і за навернення Росії. Бо е, виявляється, що е, молитва е, на Вервиці, і взагалі молитва – це така потужна зброя, що е, ні атомна, ні інша зброя не дорівнюється їй. Тут в Україні, як я вже казав, е, Багато чудес ми чуємо і від воїнів через ту молитву за, за воїнів. Дуже важливо, щоб багато людей молилося. Молиться багато, але може ще більше. І важливо, от є жива вервиця, де молимося, Українська греко-католицька церква через живе телебачення. Важливо долучатися, чи восьма, чи дев'ята година, щоб люди молилися родинами. Також Богородиця говорила про відшкодування за ті образи, які людство робить перших п'яти субот, тобто сповідь і святе причастя. П'ять субот собі вибрати, щоб прийняти сповідь і святе причастя. Кожному важливо очиститися, щоб з чистим серцем молитися. І є, є, є ще і вже багато і різних інших молитов дев'ятниці. Важливо розважати на, на, на вервиці, так само після кожного таїнства роздумувати над е, життям Ісуса і Марії. Е, звичайно, що я коли мало часу починаю губитися і mm-hmm. хочеться багато сказати, а
Я думаю, що ми мусимо з вами ще одну передачу обов'язково зробити.
я думаю, може вже з кимось іншим, бо в нас є багато тих, які можуть сказати, отець Ігор, наприклад, який їздив з нами в Фатіму, його покликання, власне, побудоване на фатімських об'явах. Він коли прочитав книжку про фатімські об'явлення, то утвердився в своєму покликанні, і він, я думаю, глибше ще може поділитися і своїм власним досвідом. Ну і також дівчата, з яких почалося, які поїхали, знайшли голубу армію, блакитну армію Марії в Штатах, бо, власне, в сорок сьомому році була заснована блакитна армія Марії на противагу Червоній армії дракона комунізму. І та, та блакитна армія Марії, власне, і сприяла створенню Всесвітнього апостольства Фатіми, яке збирається в їхньому домі в Фатімі, де, де, де була ця міжнародна зустріч. І <clears throat> багато дуже цікавих є речей, про які ми не знаємо. І я, я також не знав, але коли це, ну, жіночки вияснили, а цікаво, то може пані Світлана про це розкаже, як, як вона вийшла на це все через брата Олександра, студита, який упокоївся. Дуже цікаво, що вона до нього приходила зовсім ще з іншими питаннями, але хотіла також і поставити питання про Блакитну армію Марії. Ми нічого не знали, де її шукати і як. І вона тільки до нього зайшла, а він е, подивився на неї і каже: ви хочете запитати про Блакитну армію Марії? Вона такі очі каже: та. Е, і він тоді вже дав контакти, з ким сконтактувати, і це, ця справа пішла м, до того, що ми маємо сьогодні.
Отже, ви нас дуже заінтригували. Я думаю, що нас, на жаль, вже часу немає, але дуже цікаво. Я вам дякую, що ви е, насправді займаєтеся цією справою, поширюєте е, цю, цю, цю важливість того, що нам треба сьогодні об'єднатися в молитві і відгукнутися на заклик Богородиці. Е, час, насправді, є зараз для віри, що, бо віримо, що Богородиця може втрутитися в всі ці процеси складні, які є в Україні.
Що дуже важливо, я ще забув сказати, це те, що єпископ Фатіми, коли переосмислював обяви, бо мова йшла не тільки про війни фізичні, але Богородиця також попереджала про кризу віри, про апостазію в церкві. І це так само дуже серйозне питання, яке, як єпископ Амарел, єпископ Фатіми сказав, що це ще страшніше, ніж війна, тому що війна вбиває тіло, а криза віри може вбити душу, може погубити для вічності. Тому це важливо в церкві зараз переосмислювати, щоб відновлювати віру, бо фатімські об'явлення є також реєвангелізацією, є також от тією новою євангелізацією, про яку Павло шостий говорив. І Бог, знову ж таки, в свій спосіб. Другий Ватиканський собор зібраний був для того, щоб оновити віру церкви, щоб якось стало наблизити людей до церкви, але навпаки чомусь багато священиків залишили церкву, багато людей втратили віру. А Бог бачить оцю євангелізацію по-своєму, через Марію, через Фатіму, через трьох маленьких дітей, сім, дев'ять і десять років. Уявіть собі, це тут такі дорослі дядьки, богослови не можуть дати ради, а троє маленьких дітей зробили таку революцію віри.
Дякую, отче.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було сьогодні цікаво і натхно слухати розповідь отця Василя. І, можливо, у вашому серці загорілося це прагнення більше молитися, особливо на Вервиці, покутувати за гріхи людства. І якщо ви маєте більше питань, я думаю, що отець Василь радо на них відповість, якщо ви завітаєте на парафію Різдва Пресвятої Богородиці. Дякую, що були з нами, а ми побачимося з вами рівно через тиждень.